Доброго ранку всім.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку. Підключаємося.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Софійка. Якось увечері, дивимося на екран, гномик зібрався відпочивати від своїх лісових турбот. Як раптом почув плач за віконцем. Гномик визирнув і побачив малесеньке більченятко, яке плакало та промовляло: «Я хочу додому, до мами». Гномик взявся заспокоювати більченятко і з'ясував, що сталося. Білченя вийшло вранці погуляти і зайшло далеко в ліс і заблукало. Гномик вирішив допомогти маленькому більченятку. Для цього йому потрібно було запалити ліхтарики, щоб було видно вночі, так? Діти, а скажіть, будь ласка, а коли запалюють ліхтарики?
Коли темно.
Темно.
Коли темно, так, коли вечір пізній або ніч, так? А в лісі вже темно?
Темно, звісно.
Да. Темно.
Так, в лісі вже темно, нічого не видно. Подивіться за будиночком, там нічого вже не видно, темно, темнота така. Добре, а зараз я пропоную вам подивитися на картинки і сказати, що зображено у нас на цих картинках. Яка доба зображена? Ану, дивимося на першу картинку. Що тут у нас зображено?
Утро.
Так, ранок. А звідки ми дізналися, що тут ранок?
Ранок.
Дівчинка що робить?
Девочка стала.
Так, дівчинка прокинулася і в віконечко подивіться, що світить. Що світить?
Сонечко.
Сонечко.
Сонечко, так, молодці. Дивимося на другу картинку. Що ми бачимо на цій картинці?
Детей, которые играют.
Так, дітки граються. То ми можемо сказати, яка це частина доби у нас? Ранок, день, вечір або ніч.
Де? Де? Кажи, де?
Коли ви граєтесь?
День. День.
Так, день. У нас день, тому що дітки вийшли на вулицю погратися, так?
Мгм.
Дивимося внизу перша картинка. Що тут роблять, що робить сім'я?
Вечеря баба не бачить. Що це?
Читает книжку.
Що робить?
Відпочиваю.
Читає книжки, так? Читають книжки.
Папа, мама.
А подивіться, віконечко в них зображене. Що у них там уже темно чи ні? Чи ще білий день?
Да.
Так, значить, ми що можемо сказати?
Вечір.
Яка це частина доби?
Вечір.
Вечер.
Вечір. Молодці. І остання картинка, що ми бачимо?
Дітки.
И.
Ні, ніч.
Так, дівчинка заснула. І в віконечко світить місяць, так?
Ночь. Ночка прийшла, да?
Да. Мама не спит.
Так, у нас наступила нічка. Давайте ще раз подивимося. Перша картинка у нас день, ой, ранок. Друга картинка у нас день. Третя картинка у нас, так, вечір.
Дед.
І остання картинка у нас
Ни.
ніч. Молодці. Запам'ятали частини доби. А зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду вам показувати картинку, а ви, якщо вечір та ніч, ви очки закриваєте. А якщо день і ранок, ви плескаєте в долоні. Зрозуміли?
Да.
Якщо вечір, ніч, закриваємо очки. Якщо ранок і день, плескаємо в долоні. Пробуємо.
Давай. А ну пробуем, давай. Ручки.
Починаємо.
Ну, Сашенька.
Що у нас зображено? Що ми робимо тут? Що робимо? Плескаємо. Так, молодці.
Громко, громко, громко.
Далі йдемо. Наступна картинка. Що ми робимо тут? Так, глазки, очки закрили.
Очки, очки.
Молодці.
Открывай, открывай.
Молодці. Далі дивимося, відкриваємо очки. Наступна картинка. Що робимо?
Очки закрываем, закрываем.
Молодці! Очки закрили. Молодці.
Все.
Наступна картинка. Наступна. Дивимося на картинку. Що тут робить дівчинка? Молодці! Плескаємо в долоні.
Зачекайте.
Ранок у нас зображений, так? Наступна картинка. Що робить хлопчик?
Глазки, глазки. Глазки.
Так, це в нас нічка. Спить хлопчик, очки закриває. Молодці. Що робить дівчинка? Що робимо?
Зачекайте.
Хлопаємо, так, молодці. Так, добре, молодці, справилися ви з завданням, продовжуємо далі. Як не намагався наш гномик, допомогти більченятку, але так будиночка його і не знайшов. Вирішили вони переночувати у гномика, а наступного дня продовжити пошуки. Рано вранці, коли вони прокинулися, Білченя розповіло, що живе воно через дорогу, якою їздять машини, на найвищій ялинці біля лісу. От вони вирішили йти шукати ту ялинку саму найвищу. Довго гномик і білченя йшло лісом. Зустрілися їм хто?
Грибочки.
Так, грибочки зустрілися. Давайте порахуємо разом, скільки грибочків.
Один.
Один.
Один, два,
Далі.
Два.
Два, молодці.
два, три.
І три.
Три.
Молодці. У нас три грибочки. Потім зустрілися по дорозі їм хто?
Два їжачка.
Два яичка.
Так. А тепер давайте порахуємо їх спочатку.
Один, повторяй.
Один,
Два.
Один, два,
два. Молодці.
Сразу угадать.
Дивимося далі. Кого у нас більше? Їжачків чи грибочків?
Грибочка.
Так, грибочків. Грибочків більше чому? Тому що їх
три.
Три.
три, молодці. А їжачків що?
Що ти подумав?
Більше чи менше?
Два.
Менше.
А їжачків більше чи менше?
Менше. Громче.
Нет.
Менше, молодці, тому що їх
Шесть.
Два.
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 А давайте порівняємо, дивіться, вірно ми сказали чи ні?
Два.
Їжачку є грибочок? Є грибочок?
Да.
Другому їжачку є грибочок?
Да.
Є.
Да.
Нет.
Так. А тут грибочок з їжачком чи без?
Без.
Без.
Без. Отже, ми з вами порівняли, що грибочку не вистачає ще одного їжачка, так? Отже, грибочки у нас більше, а їжачків
Ты больше заплакал.
Не.
Меньше.
менше. Молодці.
Ты не одна, ученица, не одна.
Ідемо далі. Привіталися наші білченятко і гномик із їжачками. Розпитали дорогу, де росте найвища ялиночка. Їжачки і показали, в якому направленні їм іти. Вони подякували і пішли. Прийшли вони куди? Що це в нас таке тут?
Дорога.
Дорога.
Машине.
Так, прийшли вони до дороги. А на дорозі купа машин їдуть туди, сюди.
Туди-сюди, туди.
Немає як гномику та білченятку перейти. Тут білченятко згадало, що йому мама показувала правила дорожнього руху, але він їх забувся. Дуже неуважно слухав він свою маму. Давайте, дітки, допоможемо нашому гномику та більченятку перейти дорогу. Які дорожні знаки нам в цьому допоможуть? Давайте дізнаємось, що за знаки із загадок. Дізнаємось? Слухаємо загадку. Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Що це в нас такий за знак такий?
Ой.
Так,
Светофор.
Светофор.
це в нас світлофор. Він допомагає перейти дорогу людям і їхати машинам, щоб не було що?
Что? Что?
Ваня.
Аварій або заторів. Добре. Слухаємо далі загадку. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглася. Звідки вона взялася? Як називається ось ця розмітка на дорозі?
Пішохідний переход.
Зебра.
Пешеход переход.
Так, зебра. Ця розмітка називається зебра. Ось вона така лежить посеред дороги, так? І люди по ній переходять дорогу.
И переходят.
Дивимося далі. Там, де вулиця широка і машин у два потоки, людям важко перейти. Треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це підземний що?
Переход.
Переход.
Молодці! Так, це підземний перехід. І ось ми бачимо ось такий дорожній знак, який ми можемо побачити там, де розташований підземний перехід. Бачите, ось людина спускається по драбинці, по ступенечкам вниз, підземний перехід.
Слушай.
Слухаємо далі. Знає кожен пішохід віршиком про надземний перехід. Місто він не прикрашає, але машинам не заважає.
Ось такий знак у нас покаже, що у нас розташований поряд надземний перехід. Тобто він над дорогою розташований. Зрозуміли? І ось така людинка на драбинці піднімається, бачите, до гори.
Да.
Якщо підземний він спускався вниз, а надземний він піднімається до гори. Добре. <clears throat> І останній знак у нас який, хто мені скаже? На що він вказує, цей знак? Що неподалік розташований що?
Знак пешеходного перехода.
Зебра, так?
Да.
Добре.
Да, зебра.
Молодці, що неподалік можна перейти дорогою. Ось цей знак нам показується. Добре. Молодці, справилися ви зі своїм завданням, добре знаєте знаки. Продовжуємо далі. Ой, більченя їх вже згадало. Ось вони здалеку побачили, що за знак. Ану, дивіться уважно. Що він показує, цей знак?
Зебра.
Все дорогу.
Так, що неподалік можна перейти дорогу, що там є зебра, дорожній знак показує те, що ми можемо перейти неподалік. І пішли до нього, а коли підійшли, то побачили, що? Ану, дивимося, що тут мигає очками різними?
О,
Так, світлофор. А на який колір потрібно перейти білченятку та гномику дорогу по зебрі? На який колір?
зеленый.
На зелений, молодці. <clears throat> Ось наші білченятка та гномик перейшли дорогу і потрапили куди? На галявину. А там ростуть ялинки. Давайте порахуємо, скільки ялинок росте.
А ну, рахуй.
Сама найвища росте, яка це в нас буде ялинка? Один, так?
Два.
Далі подалі, яка за спинкою гномика?
Два.
Два. І найменша, яка це буде в нас? Три, так?
Три.
То скільки в нас ялиночок?
Три.
Три.
Три, молодці. А скажіть мені, будь ласка, вони однакові висотою чи ні?
Не можу.
Три.
Ні, так? Дивіться, вони всі різні. Бачите, велика, середня, маленька.
Добре, ідемо далі.
Один.
А ну скажіть мені, будь ласка, яка ялинка най-найвища? Хто на ній сидить?
Там, де білий. Білий.
Белая. Девочка.
Хто на ній сидить на найвищій ялинці? Хто сидить?
Білий.
Девочка.
Так, білочка сидить.
Девочка.
А яка ялинка найменша? Де вона розташована?
Вот это.
Внизу біля гномика. Так, сама найменша, най-найменша. Отже, знайшло білченятко свою маму. Ану, подивіться, на ялинці сидить.
Да, да.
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 Так.
Да.
Білочка дуже зраділа, що гномик привів білченятко додому. І білченятко теж зраділо, що побачило маму, а то воно дуже-дуже сумувало за мамою. Отже, і воно знайшло свій будиночок на найвищій ялинці. Допомогли ви нашому гномику діставити наше білченятко додому. Добре. А тепер давайте пригадаємо, яку частину доби ми з вами згадали. Давайте пригадаємо, які частини доби бувають. Коли дітки прокидаються, що це в нас за частина доби?
Громче.
Ану.
Ра.
Яну.
Ранок, молодці. Коли дітки ідуть гратися на вулицю, коли ще світить сонечко, яка це частина доби?
День.
День, молодці. Коли вже ми заходимо до хати, вечеряємо, читаємо книжки, дивимося телевізор, яка це частина доби?
Вечір. Яка частина доби?
Десять.
Вечір, так, тому що ми повечеряли, тому вечір, так? І коли вже ми лягаємо спадки, яка це частина доби?
Ночь.
Ніч, так, молодці. Хто до нас сьогодні приходив в гості?
Гномик.
Экономик.
Гномик, і кому він допомагав?
Білочки маленькі.
Девочки маленькой.
Так, білченятку. Молодці! Гарно ви сьогодні відповідали. Буду з вами прощатися. До побачення.